Футбольний клуб "Рух" за підтримки мецената Григорія Козловського продовжує допомагати українським військовим задля нашої перемоги. Цього разу захисникам передали автозапчастини та колеса до різних типів автівок. Окрім цього, на фронт відправили акумулятори, зарядні пристрої та мастила.
Ми ще раз сьогодні передаємо чергову партію допомоги і хочемо тим самим підтвердити, що ми не зупиняємось і не втомлюємося від цієї допомоги. Розуміємо, що це зараз вкрай необхідно. Ця така найнеобхідніша допомога для наших військових. Ми завжди будемо про неї говорити, будемо про неї розповідати, будемо показувати і будемо спонукати інші там верстви суспільства для того, щоб завжди пам'ятали, що допомога кожної людини, кожного підприємства, організації, вона важлива, вона потрібна.
Допомогу отримає 45-та окрема артилерійська бригада. Необхідним українські військові зможуть користуватися вже ближчим часом. Саме у цій бригаді захищає Україну секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак.
Хотів би подякувати і Григорію Козловському, і взагалі керівництву футбольного руху, і в принципі всім хлопцям, хто до цього долучається, тому що ця допомога і ця наша співпраця, яка вже протягом довгого часу відбувається, вона насправді є дуже помічною для всіх хлопців, які зараз знаходяться на сході. Це, що ви сьогодні передаєте, вже завтра буде на сході. Це є в переважній більшості запчастини до автомобілів, тому що автомобілі надзвичайно швидко ламаються.
Раніше Григорій Козловський анонсував різдвяну допомогу для військових – безпілотні літальні апарати «Посейдони». Наразі українські захисники вчаться керувати цими пташками.
Станом на зараз хлопці завершують навчання. Я думаю, що найближчим часом ці крила вже будуть передані безпосередньо для роботи.
Окрім «Посейдонів», українським військовим передали інші типи безпілотників. Наразі захисники також вчаться ними керувати.